Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – опорядження поверхонь декоративною камінцевою штукатуркою Церезіт С Т сто тридцять сім. Для виконання робіт нам необхідні слідуючі е, інструменти. Контрольно-вимірювальний інструмент, е, гладилка з нержавіючої сталі, шпателі, терка пластикова, щітка, валики і мірки. Для виконання робіт нам необхідні е, такі матеріали. Глибоко проникна ґрунтівка Церезіт С Т сімнадцять, ґрунтуюча фарба Церезіт С Т шістнадцять, декоративна камінцева штукатурка Церезіт С Т сто тридцять сім, ґрунтівка під пофарбування Церезіт С Т сімнадцять Супер і фарба акрилова Церезіт С Т сорок два. Перед тим, як нанести декоративну штукатурку, нам необхідно підготовити поверхню. Очищаємо від напливів розчину, масляних плям, перевіряємо на рівність. Ґрунтівка Церезіт С Т сімнадцять світло-жовтого кольору. Наливаємо в лоток, прокачуємо ґрунтівку валиком і наносимо на поверхню. Час висихання ґрунтівки від чотирьох до шести годин. Після цього, як ґрунтівка Церезіт С Т сімнадцять висохне, наносимо ґрунтуючу фарбу Церезіт С Т шістнадцять. Фарбу Церезіт С Т шістнадцять необхідно розмішати за допомогою дрилі з насадкою протягом двох хвилин. Ґрунтуючу фарбу Церезіт С Т шістнадцять наносять за допомогою валика або щітки рівномірними рухами без пропусків. Час висихання ґрунтівки Церезіт С Т шістнадцять три-шість годин. Після того, як ґрунтівка висохла, приступаємо до нанесення декоративної штукатурки Церезіт С Т сто тридцять сім. Штукатурка призначена для оздоблення фактурою під камінець бетонних, цементно-вапняних, цементно-піщаних, гіпсових та інших мінеральних поверхонь усередині та зовні будівель, а також застосовується для декоративного опорядження під теплоізоляцію. Для приготування Церезіт С Т сто тридцять сім беремо чисту воду кімнатної температури. В цю чисту воду затворюємо суміш. На п'ятсот грамів води ми використовуємо два з половиною кілограма декоративної штукатурки. Ретельно перемішуємо міксером низькими оборотами. Штукатурку перемішали, чекаємо п'ять хвилин і потім знову ретельно перемішуємо. Штукатурка готова до використання. Штукатурку наносимо за допомогою терки із нержавіючої сталі. Приставляємо терку до поверхні і рівномірним шаром наносимо штукатурку товщиною три-п'ять міліметрів.
Тепер приставляємо терку під кутом п'ятдесят градусів і знімаємо на товщину зерна. У нас зерно один і п'ять міліметра. Після того, як схватилася декоративна штукатурка, за допомогою пластикової терки формуємо фактуру. Приставляємо терку до поверхні паралельно і коловими рухами створюємо фактуру. Після повного висихання штукатурки, згідно технічних характеристик, приступаємо до пофарбування поверхні. Але перш ніж пофарбувати, поверхню слід ретельно прогрунтувати ґрунтівкою Церезіт ес те сімнадцять Супер. Саме завершальний етап нашого сьогоднішнього уроку – це пофарбування поверхні акриловою фарбою Церезіт ес те сорок два, призначена як всередині, так і зовні приміщень. Готуємо фарбувальну суміш згідно еталонного зразка за допомогою колорекса Дюфа для зовнішніх і внутрішніх поверхонь.
Змішуємо.
Ретельно розмішуємо. Якщо велика ємкість, перемішуємо за допомогою дриля з насадкою. Розмішану суміш перевіряємо на зразку. Наша суміш відповідає еталонному зразку і ми можемо приступати до пофарбування поверхні. За допомогою валика рівномірно наносимо фарбувальну суміш на поверхню вертикальними рухами і слідкуємо, щоб не було пропусків. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!